Апельсин проти лимона. Бойове шоу. Апельсин проти лимон. На рінгу два цитрус, але виживе тільки один. Апельсин. сто плюс до смаку. Улюблені сніданки. Можна їсти просто так, не кривлячись. Любить сонце, але ненавидить соковижималку. Я такий смачний, що мій противник сам попросить селфі перед поразкою. Лимон. Плюс двісті до кислоти, зброя б'є по очах, якщо бризне. Батько всіх мемних. Обличчя е, його використовують, коли життя дає лимони. Я настільки кисле, що навіть апельсин зробиться лимонадом від страху. Фінальний раунд. Ха, тримай кислотну атаку, бризкай соком. Мені пофіг, у мене м'якоті фреш. Чувай лимонний шок, відчувай мій вітамінний хук. Бах! Лимон згортається. Апельсин перемогли. Апельсин король з цитрусів. Давайте. Yes. Давайте yes. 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 Цитрусний турнір апельсин проти манго. Один тропічний король, другий соковитий ветеран. Хто переможе? Апельсин, чемпіон минулого бою. Його дольки як броня. Завжди у формі, сік, м'якоть, навіть цукерки. Я вижав лимон і вижму й тебе, мангушко. Манга. М'який, солодкий, але наївний. Майстер ковських атак. Його майже неможливо тримати в руках. Майже стилістику, має стилістику завжди в, екс... в екзотиці. Я не фрукт, я стиль життя. І я прийшов забрати цей ринг. Раунд один. Манго ковзає і вдаряє м'якоть слайдом. Апельсин блокує цитрусом щитом. Ха, у мене є більше вітаміну С. Але я солодший у два рази, друже. Раунд два. Кидає цитрусовий grenade. Манго ухиляється. Контратака тропічним торнадо, апельсин трохи пошкоджений. Фінал. М, Вривається з фреш ударом. Не встигає відповісти. Бабах! Апельсин переміг. Давай. І let's go. Давай let's go напишемо. Let's go, let's go. Давайте оце.
Так, давайте. Фруктовий фінал. Апельсин проти банана. Це не просто бій, це легенда. Один ковзає, другий віджимає. Апельсин двічі чемпіон розчавив лимон і манго. Місце плюс смак. Його удар як свіжа вибухівка. Банане, ти зі мною не встаєш. Тебе навіть мавпа б не захистила. Банан найскаженіший боєць турніру, спокійний, але смертоносний. Банановий удар. Дуже недооцінюють. Має армію мавп у Тік-Ток. Я м'який, але після мого удару ти станеш сік без м'якоті, апельсинку. Раунд один. Ба- Банан підбігає, кидає шкірку банан. Е, кидає шкірку. Все. Так. Апельсин послизнувся, підводиться і контратакує долька гніву. Удар влучає просто в шапку банана. Раунд два. Активує клієвий вибух. Захищається цитрус бульбашкою. Бум! Весь ринг у фруктах. Фінальний раунд. Твій час вичерпано, банановий герой. Тоді триманий фін бананова комбо ракета. Але робить сік фінішер, банан вибухає в смужки. Апельсин непереможний три нуль. Весь фруктовий світ у шоці. Хоч бонусну битву апельсин проти ананаса справжній буде колючий бій. Oh yeah, давай. Yes. Let's go, yes. Yes. Ультрабитва апельсин проти ананас. Чемпіон трьох боїв має стиль, силу, смак, його бояться навіть овочі. Його секретна техніка. Суперцитрусовий удар. Ананасе, зніми свій шолом і приготуйся до фреш атаки. Ананас, зброя, броня шипів, він неймовір. Любимчик піци, але не всіх. Його стиль тропічний захист плюс контратакуючий кислотний шип. А не фрукти, а страшний смак. А після мене навіть ти станеш консервом. Намагається пробити захист ананаса, але натикається на шипи, відповідає тропічним уколом і трохи ранить апельсина. Ай! Це що було? Ананас така чи кактус? Я ананас з броні, малюк. Розганяється і робить подвійний fresh blast. Ананасу важко триматися, він хитається. Але тут сюрприз. Активує консервну форму, стає маленьким і металевим. Ти що, в банку сховався? Бере всю свою енергію. Мега цитрусовий вибух. Кабам! Ринг у шматках фруктів. Падає, ледве стоїть суддя. Перемога апельсина, але з найменшою перевагою. Апельсин легенда. Чотири перемоги. Я вижав з усіх все. То далі яблуко ківі. Час підняти ставки. Яблуко ківі.
О, давайте. Ем, я думаю, Б. Кавун вообще. Это Б. Б, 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 это Б. Опа. Это Б, Б, варік. Апельсин проти кавуна, апельсин легендарний чемпіон. Береже майстер сок, кавун гігант тропіків. Літніх днів і шаленого прохолодного смаку. А вона, хто тут маленький сікорит? Він час освіжитись, кавун кидає водяну хвилю. Скакує, але трохи намокну, це не біда, цитрус, мене вода не полякає. Так. Запускає сік фурії. Буря вітамінів С та фрешу відповідає м'яко щитом захист з червоної плоті і насіння. Фінал! Робить соковитий вибух. Це бум! Це у нас кавун. Розбрикує всіх на всіх. Встигає долька вистріл, потрапляє у ціль. Визначення переможця: суддя піднімає руку. Переможець кавун! Його сила і прохолода змусили навіть лінії король повертається. Апельсин град. Ні, апельсин програв. Ні, апельсин, апельсин. Але апель, але апель, апельсин робить цитрусове торнадо. Цитрусове торнадо в спи, в спину кавуна. Апельсин не здається. В останню секунду робить цитрусове торнадо, обертається швидко і б'є прямо в спину кавуна. Ой-ой-ой, що це було? Кавун втрачає рівновагу, починає крутитися і падає. Бабах! Кавун розбивається на шматочки шокові. Апельсин повертає собі корону. Це був трюк, справжній чемпіон. Не можна так просто мене списувати. А що продовжити турнір, чи влаштуємо цитрусовий афтерпаті? І прикольно, прикольно, цитрусовий афтерпаті. Афтерпаті, афтерпаті. Ну, прикольно було. Цитрусове торнадо прямо у спину кавуну, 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 кавуну. Найс вообще було. О.
Легендарна битва. Легендарна битва. Давайте тут фінал. Чемпіонат світу, давайте. Чемпіонат. Чем. Чем. Так, чем. Піонат. С. Світу. Світу. Мандарин. Апельсин. Чемпіонат світу. Легендарна битва мандарин апельсин. Чемпіонат світу. Легендарна битва мандарин проти апельсин. Апельсин король цитрусів, непереможний чемпіон. Міцний, соковитий, заряджений вітаміном С. Має суперсилу цитрусового торнадо і долька гром. Всі перемоги за ним. п'ять, нуль, нуль. Там вже мандарин, готуйся, ти ще справжній мандарин маленький, але дуже спритний цитрус. Легкий, швидкий, майстер у хитрості. І швидкий атака. І швидких атаках суперсила шкіра блискавка і солодкий штурм. Легенда, що завжди дає бій старшому брату. Це я з братом старшим. Апельсини, час показати, що маленький може більше. Мандарин блискавично атакує шкіркою блискавкою. Апельсин ледве встигає захиститися долькою громом. Апельсин запускає цитрусове торнадо, вирує буря, мандарин маневрує, ухиляється і відповідає солодким штурмом. Фінал. Два цитруси зустрічаються у вирішальному ударі. Долька гром проти шкіри блиску. Бубух, вибух світла, соків і цитрусової енергії. Тут барабанний ядро, результат, суддя піднімає руку, нічия. Апельсин і мандарин усміхаються. Кращий бій за всю історію цитрус. Команда, ми не переможені. Чемпіонат завершає. Ні. Апельсин придає АП. Апельсин робить, робить фінальний удар. Робить фінальний удар. Удар.
Ні, апельсин не згоден на нічию. В останню мить, коли всі думали, що буде нічия, він збирає всю свою силу. Фінальний удар. Цитрусовий гром! Величезна долька снаряд летить з блискавичною швидкістю прямо в мандарина. Цей удар визначить справжнього кольора ци- короля цитрусів. Бах! Мандарин пробує ухилитись, але удар влучає прямо в ціль. Мандарин падає на землю, посипаючись шкіркою, але посміхається. Ти переміг, брате. Часом я навіть мушу визнати твою силу. Апельсин непереможний чемпіон! Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Фінал завершено. Справжній легенда. Хочеш сказати, що це yes, yes, yes. На-на-на-на. Цитрусовий автор паті апельсин тримає. Він робить кислий діджей, манго готує тропічні коктейлі, кавун запускає водяні ефекти, апельсин головний герой вечора. І на цьому історія закінчується. Ця історія фруктів.